Двічі на тиждень у кімнаті Котелевського терцентру збираються місцеві майстрині. Тут займаються рукоділлям. Кожна із дитинства вміє вишивати.
Хоч одну секундочку, хоч одну хвилиночку треба пошити, бо руки просять роботу.
Над цим рушником Валентина Миколаївна працює і вдома, й у терцентрі. Це божник. Ним можна прикрашати ікони, говорить майстриня.
Він по такій картині, з якої я знімаю, він чорно-червоний. Дуже темні такі кольори, мені не сподобалося, я вирішила сама поміняти кольори. Я вирахую, скільки їх тут є, в мене раз, два, три, чотири. І оце я йду в одну сторону, зразу накладаю хрестик, а тоді буду повертатися в другу сторону.
Серед робіт іншої майстрині Раїси Лисенко, крім рушників, ще картини та ікони. Є вони і за кордоном.
Складаю з різних рисунків, які мені нравляться, я можу скласти не один. Ось мої дві роботи. Дуже мені подобається калина, виноград, птахи. Ну, в общем, будь-який рисунок, який є, можу положити на полотно. Щитою, не нарисоване, а просто щитою. Так само і портрети. Вишила героїв України Котелевщини.
Одна із найбільших робіт у терцентрі – вишитий килим. Його створила Лідія Дудченко, майстрині 83.
Над оцим килимом працювала півроку, ну я ж на роботі. Я сиділа й до 2:30 ночі, бо така була заінтересованість, така радість. На шию ту квіточку, я нею радуюсь. Зараз вже не займаюсь, бо очі не бачать, а хочеться. Моє любиме заняття, моє хобі.
Створили вишивальниці і спільну роботу – семиметровий рушник. Над ним працювали півроку дев'ятеро майстринь.
Дуб і калина – це неймовірна сила і невмируща краса. Мальви, поєднані з трояндою, символізують сонце. Лілія – символ дівочої краси, чистоти та уюта. Середина оздоблена крученими паничами. Плануємо поїхати 19 серпня на Сорочинський ярмарок і презентувати цей вишитий майстринями рушник.
Вони їздять і на фестивалі, і на виставки, приймають також активну участь. Всі види послуг у нас є безкоштовними. Із місцевого бюджету виділяються кошти кожного року на територіальний центр. 8 мільйонів нам виділили. Ну, ми ще в нашому складі є ще стаціонарне відділення, де проживають люди поважного віку на постійне місце проживання, вони також фінансуються.
Університет третього віку у Котелевському терцентрі працює 10 років. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.